21 грудня у конференц-залі бізнес-центру «Сучасний дім» пройшла літературна зустріч із циклу поетичних діалогів проекту Полтавської обласної громадської організації «Об'єднані надією» та кафедри культурології Полтавського педагогічного університету. Мистецька подія під назвою «Сонця міської галактики» об'єднала поціновувачів художнього слова на зустріч із молодими полтавськими літераторами Михайлом Мерсі (Біликом) та Поліною Яровою. Михайло – засновник та організатор нового мистецького проекту «Літератури немає», що діє в обласному центрі. Поліна – активна учасниця цього молодіжного літературного об'єднання, здобувачка освіти факультету філології та журналістики Полтавського педуніверситету. Захід модерував завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Oleksandr Lukyanenko.
Тут свій Гомер живе у кожнім домі, що зна легенди вулиць до дрібниць. Зібрать би їх в усіх в одному томі про місто, у якому всі знайомі, крізь ланцюжок великих таємниць.
Зустріч була у форматі полілогу, коли троє учасників обмінювалися думками про самоідентифікацію та точку відліку існування в літературному полі. Акцент заходу стояв на урбаністичній тематиці у творчості головних героїв. Поети ділилися роздумами з приводу міської цивілізації, місця людини у просторі агломерацій, тлумачили поняття рідне та чуже з огляду на те, що Михайло народився у Кременчуці й виріс у Полтаві, а Поліна – уродженка Сєвєродонецька, з якого російська агресія змусила її переїхати у місто на Ворсклі.
Повз вуха проблеми, вади суспільства, гвалт міст голосніше за лемент землі. Дрібний крок наближає до самогубства. Несвідомо затягуємо вузол петлі. У шаленому танці колись схаменемось. Направимо позір на судний годинник. З місця налякані тут же зірвемось. Остання секунда. І немає людини.
Поліна Ярова, Михайло Мерсі та Oleksandr Lukyanenko читали вірші, котрі ілюстрували, як поети балансують між творчістю та буденністю, чим є молодість у творчості, перепоною чи перевагою, та як монотонність днів впливає на реалізацію поетичного таланту. Митці тлумачили, чи є тема кохання даниною моді, чи справжньою потребою автора. Автори ділилися емоційним впливом війни Росії проти України на своє творче та особисте життя. Зокрема, обмінювалися ідеями про уявну та реальну безпеку, роль та образ військовослужбовців у житті та творчості. Насамкінець учасники діалогів дискутували, наскільки важливий зв'язок поета та читача, а також ділилися планами на творче майбутнє.
Після пляшки солодкого, напівсолодкого і сухого. А моя симфонія омине і проскочить, і все ще залишиться в пам'яті застиглі темні карі очі.
Окрім віршів сучасних авторів із Полтавщини, для слухачів лунали рядки й роздуми письменників Сергія Жадана, Миколи Бажана та Павла Грабовського. Вірші англійських письменників Річарда Елдінгтона, Томаса Гуда та Роберта Грейвса ілюстрували роздуми про кохання, міський пейзаж та рутину у поезії. Нотатки української поетки Тани Власової свідчили про зміни, що відбуваються у творчому житті митця у зв'язку з війною.
Коли в нас така молодь, ми непереможні. Це факт. І знаєте, що мене сьогодні ще дуже радує? Повний зал, одна молодь. Там написано «Об'єднані надією». Сьогодні Україна повинна об'єднатись в єдиному. В мові і якій не якій, але любові до рідної хати, до рідної мами, бо це свята людина, до землі, на якій вона живе, і полюбити перш за все саму себе.
Гості заходу вступали в дискусію з поетами, задавали питання щодо їхнього мистецького поступу та поглядів на різні проблеми міського будення, на які отримували щирі відповіді. Наприкінці заходу голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал подякував присутнім за стійкий інтерес до творчого життя області та наголосив, що активна молодь присутня на зустрічі, яка не боїться ставити запитання, яка сміливо береться за починання у соціокультурній сфері, обов'язково стане основою для розбудови свідомої, заможної України.
Я дуже радий за те, що тут є молодь, яка бачить те, що ніколи не потрібно мовчати. Дякую уважному слухачеві, який також розговорив нашого поета. І от така ініціативна повинна бути наша молодь, щоб ми ніколи не боялися запитати, ніколи не боялися сказати свою думку, ніколи не боялись сказати своє слово і свою правду. Я вам дуже вдячний.
Голова громадської організації «Об'єднані надією» зауважив, що українська мова може стати мовою не лише щоденного спілкування, а й високої творчості для тих, хто щиро любить, вірить в Україну, незалежно з якої частини України вони є і яке культурне середовище було навколо них з дитинства.